Як вам темка? Ми не заряджаємося, а розряджаємося. Дивись. Хоп, розеточка, переносочка. І пішло, пішло, пішло. Туди мені на роботу в офіс. І дивіться, показую приборочку. Discharge, розрядка 0,6 кВт в час. Якщо тут 87 кВт, ну то посчитайте, на скільки часов хватить роботи. А тепер як все знутрі. Он до там від машини прийшло, сюди, сюди, хоп, тут переносочка і пішло розгалудження. Комп'ютер раз работает. Комп'ютер два работает. Ноутбук работает. А? Оце тема. Як кажуть, електромобілі, говно, світу нема. Вони наоборот нас питають. Ну, звісно, якщо буде можливість заряджатись в майбутньому, бо може бути всяке. Але поки що дуже вигідна фігня. Навіть вигідніше, ніж просто світло використовувати на роботі. Но кажуть, що так довго не можна, бо там горить якась фігня всередині. І велику нагрузку давати не можна. Зараз думаю над тим, як зменшити нагрузку хоча б десь до 0,4 кВт, щоб не перегружати. Коротше, тяжолі времена вимагають тяжолих дій. Тому тримаємося, все буде добре.